Цього тижня в районі К П З зрізано чотири аварійних дерева. Трухляві тополі, яким було вже понад п'ятдесят років, височили на подвір'ї та могли нанести невиправної шкоди мешканцям будинків шість, вісім та десять по вулиці Спортивній. Також дерева несли певну загрозу і вихованцям дитячого будинку, який знаходиться поряд. Силами КЖРЕП-один упродовж двох днів дерева було зрізано. На ці цілі в міському бюджеті передбачено п'ятнадцять тисяч сімсот гривень.
Трое деревьев по метр двадцать в объеме и одно ме- дерево метр десять. Значит, здесь была техника, задействована техника, как э, механизмы подъема, э, и людские резервы были задействованы тоже. Работала бригада профессионалов, которая провела, соответственно, эту работу. Это очень аварийная, очень сложная работа, очень была проведена скрупулезная работа. Часть э, была, э, производилась э, непосредственно работы на высоте малыми, э, отрезались малыми участками ветки, потому что в объеме они очень толстые, и потому очень аварийные. И в близости возле домов здесь дети ходят, люди живут, пенсионеры, наши родители. Так что вот стараемся, будем дальше продолжать выполнять такие работы по ликвидации аварийных деревьев.
За словами директора підприємства Віктора Чумака, гілля та інші відходи, які непридатні для використання, відвезуть на міський полігон для твердих побутових відходів, а деревину – малозабезпеченим родинам. На цьому роботи по зрізанню дерев в місті не закінчені, а будуть проводитись за умови належного фінансування.